Уже вкотре переносять судове засідання щодо позову колишнього дитячого хірурга Костянтина Домановського. На цей раз за відсутності на засіданні адвоката позивачів Людмили Конончук через поганий стан здоров'я.
Розгляд справи призначений 23 березня 2016 року, 14 годині. Прибути в судове засідання немає можливості через погіршення стану здоров'я. Дана обставина підтверджується копіями відповідних медичних документів, встановленим діагнозом, копії яких надано до суду.
Після зачитаного Наталія Діонісьєва запитала у Георгія Домановського, чи зможе він захищати інтереси сина. На що Домановський відповів.
За фахом я лікар, тому мені буде складно проводити.
Незважаючи на те, що сторона відповідача наполягала на продовженні слухання справи, суд ухвалив рішення все-таки перенести засідання на 29 березня. Нагадаємо, під час чергування лікаря Костянтина Домановського помер п'ятирічний Миколка Антонюк. Активісти та рідні хлопчика кажуть, що лікар спав під час того, як дитина помирала. Однак той винним себе не вважає і хоче поновлення на посаді та виплатити йому грошову компенсацію. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.